Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що хочуть передати тим, хто дивиться відео, близьким людям, духи роду. Ой, щось хочуть передати. Про що хочуть попередити, сказати ваші предки, духи роду, родові? Прошу допомоги. Прошу, хочуть сказати предки роду тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну так, вони хочуть, щоб ви підготувалися. Ідуть, тут така інформація, може бути магічний вплив в прямій дії зараз. На вас хочуть зробити порчену програму, може і роблять прямо зараз. Ви дуже гарно від цього захищаєтесь, робіть те, що ви робите. Заперечу, убираю весь негатив. Ще може бути попередження, що в цю ніч можуть бути обстріли. Буває таке, що предки говорять про те, що може бути загроза, що вороги планують обстріли. Заперечую весь негатив, убираю. Ну і на майбутнє. Є жінка, вона до вас має вийти на зв'язок. Цій жінці не можна довіряти. Може, це ваш, ну, як, такого ж віку, як ви, жінка, буде підлещуватись. Може, ви зростали в дитинстві разом, друзі з дитинства. Може підлещуватись, не вірте, не можна вірити жодному слову, в неї немає до вас добрих бажань, добрих почуттів. Ну, таке попередження.
Угу. Раніше ви захищені були. Раніше багато вже негативу від цієї жінки до вас вона робила напади. Багато чого настраждались від цієї жінки. Зараз ваші янголи-охоронці, духи роду захищають. Ось ви загоїли вам оці всі пробиття енергетичні, може, крадніки якісь були. Зараз ви маєте відкритий шлях, і з вами духи родові, янголи слідкують, щоб у вас все було добре. Цю жінку, ну, просто попередження, щоб ви не вірили жодному слову. Це все неправда. Заперечу, убираю, скажіть, допоможіть. Про що ще хочуть сказати предки роду, родові духи, тим, хто дивиться відео, близьким людям? Що відбувається? Ну, цікаво. Дивіться, так, напади будуть на вас, на ваші фінанси, можливо, так. Але ви дуже гарно захищаєтесь. Ви ні в чому не винні. Ворог не має права вас чіпати. Буде гарна відсіч, буде дана відсіч, і ви матимете якесь свято, можливо, так. Хто мріє про весілля, буде весілля. Хто мріє про свій дім, буде власний дім, власне житло, ваші мрії здійсняться. Абсолютна перемога над ворогами. І гроші. Всі ваші робота буде результат у вас. І може навіть нові проекти будуть, результат, гроші будуть. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що саме ворог планує робити? Верніше, предки роду, допомоги прошу. Ну, ваші предки, духи роду говорять, що вони чують все лайно, яке на вас льють за спиною. Як людям хочеться вам закрити всі шляхи, щоб ви не піднімалися з колін, щоб ви лишалися в сльозах. Це все говорять за спиною.
Програми такі роблять. Більше закривають. І ще ворог робить такі, щоб у вас не було навіть мрії. Закривають вам очі, щоб ви не бачили таких навіть шансу якогось. Це ж і є основне для того, щоб була перемога. Ну, дивіться, ви мрійте, будь ласка, відкривайте ширше оцей горизонт свій, більше мрійте. Тут дуже хороші карти, що ну, все, що ви бажаєте, має бути у вас. З вами дуже сильний рід. Заперечую, весь негатив убирає. І вони прийдуть, є такі дні, <clears throat> коли приходять, може, в виді цих птахів, голубів. Можна, <clears throat> до речі, годувати голубів, птахів і говорити, що я годую птахів во славу свого роду. І такі жмені, прям великі, це може бути насіння, соняшник, пшоно, будь-яке насіння для птахів. Во славу свого роду. Це дуже теж хорошо. Ну і поминати треба рід. Це треба мати білий хліб, можна батон, можна випекти самому, самі, можна придбати випічку і поставити свічечку, запалюєте свічку і говорите: я прославляю свій рід, я запалюю цю свічку во славу свого роду. Бажаю, щоб їм прийшли сили, енергія, цей хліб і молоко. Можна ще зварити каші, манна каша, може бути рис, вони люблять на молоці, мед люблять, родзинки, мак, горіхи, хліб білий. От. І це все має постояти до наступного дня, може простояти на столі або десь у куточку. І тоді треба винести під дерево. Дерево має бути здорове. Це може бути береза, дуб, липа.
Яблуні, груші, ну такі, тільки вони мають бути вже товсті, мати стовбур, здорові дерева. І коли принесли хліб, говоріть, що я це передаю своїм предкам, дякую їм за все. Ця енергія для них. Отак, це бажано, ну, можна, як вам піде, можна робити кожну суботу. Середа, субота. Взагалі був куточок в українців, там стояли предкам свічечки, шанували родових. Тоді так, можна фото, можна зробити куточок такий, поличку, де має бути фото. Ну, це не обов'язково, як вам піде. Тільки фото тих родичів, предків, що пішли, але щоб вони у вас були не агресивні, які були добрі. Агресивних краще десь заховати, щоб вони у вас там не приходили. От. Ну, стосовно агресивних, це треба чистки роду робити. Взагалі це саме головне. І тоді міцніше захист, і тоді щасливіші стають всі і нащадки ваші, і ви самі. Знімається багато негативу родового. Добре, так, вищі сили, янголів, охоронців. Так, планують тут предки роду, родові духи, говорять, що можуть бути атаки. Ворог планує атаки. Про це йдуть розмови і <clears throat> знають правителі, що йде загроза. Угу. Заперечую, обираю. Ну, наші будуть артилерію дуже гарно, захист буде. І дивіться, вам ще порада прийшла від вищих сил. Ваша мрія здійсниться, але вони просять вас не стояти. Ну, тут так цікаво. Ну, є, може, у когось залежності, може, є така, як це зараз, лінь, чи Апатія, коли руки не піднімаються, і ви чомусь чекаєте на щось. От якщо це до вас прийде, тоді ви будете робити. Дивіться, це якась ловушка, тут попередження від родових. Вас тримає диявол в цій пастці. Не чекайте, ви робіть. Робіть потрошку. Розумієте? Не дивіться на цей горизонт. Робіть, от проживайте теперішній день, от сьогодні, в сьогоднішньому часі. Не дивіться наперед і на минуле. Зараз тримайтесь, не стійте, а активуйте цю енергію, що у вас зараз. І тоді до цього вашого руху прийде. Є ще тут порада, я так розумію. <laughs> Ну, тут різні, може, люди. Дивіться, якщо ви активні, у вас більше енергії. От енергія приходить, коли ви щось робите. Жінкам може бути порада, як робіть щось у домі. Дуже гарно піднімає енергію це коли ви убираєте. Убираєте, вибираєте собі якісь по частинам, не все зразу, не все одразу, по частинам, але робіть такий план, що це як руханка може бути. Можна дуже гарно піднімає енергію, щоб прийшов ресурс до вас. Це руханки ранкові, йога теж дуже-дуже гарно піднімає енергії. Кардіо, якісь пробіжки, це більше, може, чоловіків стосується. Ну, дивіться, а в чоловіків взагалі, якщо чоловік не активно, вам люба робота підходить, щоб підняти вашу енергію. І прийшов результат, вирватися, ну так, вирватися із оцих тенет, що це диявольська тема, щоб тримати душу, щоб не рухати, не розвиватися, це ж втрачається час, вашу енергію забирають. Коли ви сильна фізична людина, у вас набагато легше приходить енергія від вищих сил, все йде, здійснюються мрії, гроші, робота, все буде. Вставайте, рухайтесь. Починати можна потрошечки, потрошечки, не все, не нападати прямо на все.
Так, без руху не буде енергії. Цей насолоджується. Ну, темні сили, в них одна є місія. Забрати сили, забрати енергії. Тут, може, вам видно. Не видно. Ось ця тенети, такі як павутина, тут ціпки і заплутана людина тут. Але якщо ви почнете ворушитись ручками, ніжками, вже не так легко вас чіпляти. Ну і по цій карті, до речі, отаку ситуацію вам зробили навмисно по магії. Карта місяця. Ось вона причіплена була до вас, програма ця. Ще поставили, щоб ніхто не зміг зняти. Заперечую весь негатив, всю прив'язку залежності від алкоголю, від прокрастинації, апатії, всіх обираю, всю лінь. Обхожу, обираю. Можна навіть промовляти, як тіло моє міцніше, так і моя енергія, моя енергетика сильна стає. Душа, енергетика, енергетичний простір сильніше стає. Убираю весь негатив. Ну і тут теж попередження від ваших родових, щоб ви жили сьогодні, не дивились сильно, ну якби, як пояснити, мрійте, але і сьогодні проживайте цей день, робіть його краще. От, не стояти на місці, бо тоді дуже енергії багато втрачається. Прошу вищі сили, допоможіть. Бачите, як цікаво, не просто ви потрапили, ну хтось, може хтось, кого така ситуація, не просто вам зроблена була така ситуація, вас затягли в цей стан, з нього важко вийти. Одрізаю всі крадники, стяги, прив'язки, залежності, відсікаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щастя, на любов, на здоров'я. Убираю повністю темних, всі залежності убираю, відсікаю, відкриваються шляхи дороги, знімаю всі пута з ніг, з рук, з ніг, з голови, з очей знімаю всі пилі, відкриваю шляхи дороги. Дорога легка, двері відкриті. Дисципліна, напевно, це так називається, перемагає дьявола. Коли у вас оцей порядок, ви принаймні намагайтесь хоча б до цього рухатись, що от ви знаєте, там 6 годин ранку у вас що б не трапилось, які б не летіли, не знаю, НЛО, метеорити, шахеди чи що, ви робите цю руханку, і це ви встромляєте темним прям в голову такі мечі. Вони не можуть нічого зробити з вами. Тіло пов'язано із енергетикою людини теж дуже сильно. Можна через тіло відновити енергетику, можна через енергетику відновити тіло. Це все дуже-дуже пов'язано. Ще очищайте думки від негативних думок. Тут теж така була порада. Цінуйте те, що у вас є, радійте, будь ласка, тому, що у вас от сьогодні це дуже велике щастя, навіть що настало це сьогодні. От, так що, так, добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Нагадую, будь ласка, не забувайте 1-2 гривні для військових наших. Підтримуйте, якщо бачите, от Мадяр збирає і багато є людей, <clears throat> що допомагають і теплі речі, на автівки, на дрони збирають. Маленького донату зараз це не існує, це дуже гарна допомога, підтримка. Пам'ятайте про це, будь ласка. От. Бажаю усім, щоб всі ваші мрії, плани, наміри здійснились, щоб ваші предки допомагали, роди були сильні, ви були здорові, щасливі.
І був міцний захист. І вдень, і вночі, щоб над вами захист міцний буде так і так є. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!